Добрий день вам, добрі діти! Хай вам тепле сонце світить не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Сьогодні ми будемо подорожувати країною добра. У цій країні живуть дружні, культурні та вічливі діти. Сподіваюся, що ти також маєш добре серце, робиш добрі вчинки і ніколи нікого не обманюєш. Скажи, а що, на твою думку, таке доброта? Яку людину називають доброю? Правильно, ту людину, яка не ображає інших, допомагає, яка може втішити, не залишити в біді. Сьогодні ми будемо з тобою виконувати різні завдання. Будь уважним. Ось, будь ласка, на картинці намальован асоціативний кущик добра. Добери якомога більше слів до цього слова. Турбота, милосердя, правильно, повага, щедрість, любов і ласка, допомога. Молодець. Рушаємо далі. Ось подивись, на галявинці живуть слова сумні, темні. Давай їх перетворимо на веселі і радісні. Я буду називати слова, а ти йому протилежне. Ось, наприклад, темний – світлий, злий – добрий, так, сумний – веселий, сваритися – миритися, горе – радість, сльози – сміх, жадібність – щедрість, ворог – друг, брехливий – чесний. Молодець, ти дуже добре справився з цим завданням. А зараз перетвори зле у добре. Наприклад, не вмиватися вранці – вмиватися. Не дякувати мамі за сніданок. Дякувати правильно. Не допомагати батькам. Допомагати. Ображати менших. Не ображати. Рвати підручник. Берегти підручник. Обманювати всіх. Не обманювати. Молодець. Рушаємо далі. Наступна гра – вчити правильно. Ось, наприклад, ти приходиш до дитячого садочку і перше слово ти кажеш яке? Правильно, добрий ранок. Тобі допомагають одягатися. Що треба сказати? Дякую. Правильно. Щоб тобі допомагали, треба не забувати сказати чарівне слово. А яке?
Будь ласка, вірно. Які слова ти говориш, коли йдеш спати? Правильно, на добраніч. Давай повторимо з тобою вічливі слова. Доброго ранку, добрий день, спасибі, пробачте, дозвольте мені, не перебивайте, смачного. Я знаю, що ти дуже вихована, чемна, добра дитина і дарую тобі серце, символ доброти. Воно велике і світле. Роби добрі вправи. До побачення!